Всім привіт! З вами Влад Зеперо. Сьогодні я зайшов в режим дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Сьогодні я попробую самостійно пройти максимум ночей, скільки я зможу. Подивлюся, на що я здатний. Ну, пішли загружатися в катку. Ось вже гра і запустилася. Я дивився багато вже туторіалів. Зараз іду першим ділом, добуваю дерево. Після того, як я добуду дерево, піду розпалю багаття. Якщо що, мені зручніше буде грати від першого лиця, тому ви будете бачити все в такому вигляді. Зараз посаджу саджанець. Все, я вже біжу розпалювати багаття, все, я розпалив.
Ну, ось так я прокачався вже на дев'ятий день. У мене є стіна, грядка, мапа, де, ну, ліжко, так само стелаж для всяких речей. Зараз я ще, може, скрафчу компас, аби потім знайти дітей, би було далі легше проходити. Ну, все я скрафтив. Іду зараз собі поставлю на компасі відмітку, де перша дитина, аби її знайти швидше.
Так, я вибрав чотириста двадцять метрів, чотириста двадцять дев'ять метрів від мене. Зараз іде дощ, багаття швидше гасне, ну нічого. Чекаємо зараз завершення ночі, аби пізніше вже піти рятувати дитину. Ну, все, настав день. Я вже біжу, думаю, я зараз швидко вже прийду. А ось і вже вовки. Буду, напевно, спочатку відстрілюватися з пушки райфл, а пізніше... Все, в мене патрони кінчилися, я зараз буду стріляти вже з револьвера. Так, обережно, обережно, обережно. Ух, вбив. Останній вовк лишився. І все. Випав ключ, шкіри дві. Зараз я швиденько відкрию двері. Але перед цим треба зібрати м'яско, аби в мене було на, на всякий випадок, бо голоднію я швидко. Так, саме основне м'ясо стейки я зібрав. Тепер можна йти відкривати двері. Все, відкрив двері, йдемо шукати дитину. Так, спустилися. О, ось і дитина. Все, ми забрали її. О, сундучок. Відкриваємо. Що ж мені випаде? І мені випало діамант. Перший мій діамант. Прикольно. Так, в мене ще є місце в мішочку, можна зібрати остальне м'яско. Так, все, я зібрав. Ой, випало. Все, я зібрав. Тепер біжу до свого багаття. Все, ось я вже і бачу свій табір. Все, зараз жарю швиденько м'ясо. На жаль, я спускався з цього будиночка на дереві. І коли спустився, на мене напало чотири альфа-вовка. І, на жаль, вони мене вбили. Ну, на цьому відео завершую. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.